Дітки, добрий день! Ви любите слухати казки, віршики? Сьогодні я вам пропоную послухати віршик українського дитячого письменника Платона Воронька. Він народився в Україні, на Сумщині, і написав багато віршиків для діток. Пам'ятаєте віршик «Їжачок-хитрячок»? Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. А сьогодні ми вивчимо віршика про смішного котика. Ось послухайте. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Підскажіть, куди падав сніг? Так, на поріг. Що кіт з нього зліпив? Так, пиріг. Дітки, що трапилось з пирігом? Так, він водою стік. Чому він стік водою? Тому що сніг в теплі розтанув. Давайте ще раз повторимо віршика. Випав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Малята, сподіваюсь, вам віршик сподобався. А давайте пригадаємо, який буває сніг. Сніг буває білий, холодний, пухнастий, сріблястий. Подумайте, який ще сніг буває? На все добре, до побачення!